Салют, друзі! Я сьогодні нарешті забрав свій A46 Different з новорічного івенту і хочу з вами поділитися своєю думкою в цьому відео про цей новий колекційний танк 7 рівня. Звісно, що це ЛТшка, має хеш-фугаси, 3,7 КД і взагалі мені здається, що це щось імбове. Бажаю вам гарного перегляду, ви на каналі A3A2 Crew. A46 Different має реально лютий, лютий просто розкрас. Це лютий камуфляж, але цей камуфляж не можна поміняти, не можна зняти, не можна поставити ніяких обвісів. Він такий унікальний є. Дивіться, як він виглядає, ці рожеві катки. Я знаю, що багато хто не полюбить цей танк, тому що ну, це щось на новому, щось стилізоване. Багато хто просить, дайте нам якісь легендарні танки, які вони були історичні. Але це, друзі, гра, тому тут має місце бути деякі танки і різні танки, різні розфарбування, різні камуфляжі і так далі. І тут я вам хочу одразу сказати, що по спорядженню я тут граю, звісно, достатньо просто. Дві ремки адреналін. Стосовно амуніції ставимо чай, захисний набір і поліпшене паливо. Також по боєкомплекту можна поставити 30 звичайних снарядів, 20 осколкофугасних. Звісно, якщо ви будете ними користуватися, адже пробиття броні тут від 125 мм до 139. Таких чуваків, як типу Е10, буде достатньо важко в деякі місця пробивати, але в принципі ЛТ-води знають, як з цим боротися. Ну і звісно, до 42 мм пробиття на звичайному фугасі, але максималочка 250, в середньому 200 проходить альфа. Середнє бронепробиття до 158 мм на бронебійних і 150 це середуха на ББшечках. По обладнанню я ставлю, звісно, досилач, хоча по великому рахунку можна було б і поставити сюди калібровані снаряди. Проте, якщо поставити, додати, всього-навсього буде 12 мм приросту по пробиттю, ну а по ДПМу це 131. Тобто фактично один постріл ми додаємо собі на хвилину. Тому ставити калібровані снаряди чи не ставити, це вже ваша особиста думка. Давайте залишимо на каліброваних, ще не грав на каліброваних, він мені сподобався на ДПМі. Захисний комплекс, звісно, що поліпшена оптика, хоча на сьомих рівнях можна поставити і маскування, маскування буде 65%, що буде, в принципі, непогано. Але ви втрачаєте 30 метрів радіусу огляду. Також збільшений заряд ставимо, тому що через всю карту падає бронепробиття, пам'ятаємо, і також, окрім падіння бронепробиття, падає швидкість польоту снаряду. Тому краще поставити обов'язково на збільшений заряд. Тут обов'язково поліпшену збірку ставимо, навіть ці 46 хпшок вони нам будуть допомагати в деяких моментах. Підкручені оберти двигуна. Таким чином у нас максималка буде, середня швидкість, пробачте, буде 47 км на годину. Стабілізатор вертикального наведення потрібно поставити, тому що загальне зведення понад 4 секунди – це дофіга. Поставте отак, я думаю, що будете швидше зводитись, швидше стріляти, це буде те, що потрібно. Тут у мене стоять посилені шарніри шасі, але треба поставити на ящик з інструментами. І тут система подавання спорядження. Можна поставити, звісно, першокласне спорядження, тоді адреналін буде працювати у вас довше, і КД ремок теж буде довше. Я ставлю ось так, тому що так простіше, коли кадешаться ремки на порядок швидше. Це стосовно обладнання. Давайте подивимося на його характеристики коротко. Зачитаю деякі основні моменти. 1196 міцність танка. Бронювання тут немає. 25 мм це башта і корпус, це максимальна броня 25 мм. Тобто його будуть пробивати практично всі, хоча не завжди пробивають башту. Якщо граєш від башти, ну, буває рикошетить. Ймовірність загорання. Ось тут дуже важливий момент. 18% може загорітися танк, це ймовірність загоряння в тому випадку, якщо влучення у двигун буде. Тому тут треба думати. Хоча я вам так скажу, що зігравши кілька боїв на ньому, жодного разу я не горів, тому фактично можна на це не зважати. Радіус огляду 290 метрів, маскування 51-51 і під час пострілу лише 13%. Це трошечки маловато. Шкода на хвилину 2600, час перезаряджання 3,66, що досить і досить швидко. Бронепробиття ми озвучували, час зведення 4 секунди, розкид на 100 метрів 32 см, що хотілося б, звісно, пофіксити і було б трошечки краще. А от кути вертикального доведення 15 вгору і 9 вниз. Майже 10 кутів нахилу гармати, тим більше, що це ЛТшка, я не знаю, це просто розрив взагалі шаблону, що СТшка, ЛТшка, хеш-фугаси, кути нахилу гармати, швидкість, просто є все, що нам потрібно. Максимальна швидкість вперед 67, назад 22, друзі, 22 км назад. Середуха, швидкість 47 км і прохідність по дорозі 109, 84 по ґрунту, по воді 73. Тобто їде та як треба. Ріплейчик у мене на карті Еллада, і в команді противника один важкий, три середніх, три ПТСАУ. В команді союзників один ЛТ, звісно, A46 Different, три середніх і три ПТСАУ. Я хотів би сказати, що фактично граєш як на ЛТшки, як на 10 рівні. Нічого не міняється. Якщо знаєш, як грати, то в принципі граєш так само на будь-якому з рівнів.
Достатньо непогано. От це мій перший бій, друзі. Це перший бій, на якому я навіть не користувався хеш-фугасами. Повірте, ті гравці, які шарять використовувати хеш-фугаси, кайфануть на цій машинці, і ви знаєте моє ставлення до гри на більш низьких рівнях. Зазвичай я нижче 8 рівня не граю. Ну, інколи там на якихось, можливо, якісь там на унікальних якихось машинах, да, можна пограти. Таких як, наприклад, A46 Different, тим більше, що це танк, можна сказати, халявний, халявний, але реально дуже і дуже цікавий. Тобто Шварцпанзер 58, який ми забрали за 20 тисяч зіграних боїв в рандомі, теж халявний танк. Хтось забрав, хтось ще не забрав. Ну, він не такий цікавий, адже цей танк в своєму роді унікальний. А Шварцпанзер ми вже бачили, тому що це той ж самий Панзер 58, той, що називався Муц, майже той самий танк. Майже один в один. Але, тим не менш, колекційний танк на халяву теж солодко. І подивіться, що, ну, стосовно гармати, тут я граю на збалансованій гарматі. І наскільки цікаво залітає, дійсно цікаво. Хочу сказати, що єдине, що мені тут не зовсім подобалось, це саме довге зведення. От хотілося б, щоб зведення було б краще. Але тут потрібно жертвувати. Або ти жертвуєш тим, що в тебе швидкість польоту снаряду менше буде. Я вже і так пробував, і по-інакшому пробував. Але це реально кулемет, в якому ти просто максимально накидуєш і накидуєш і накидуєш. Якщо грати з дистанції, якщо розігрувати останніх фрагів, коли ти можеш грати з дистанції, то цей танчик реально може тащити. Також дуже сильно вирішують хеш-фугаси. Тут я вам, на жаль, не покажу роботу хеш-фугасів, тому що це мій перший бій, в якому я навіть не знав, що тут є хеш-фугаси. Я не звернув на це увагу. Я собі поставив обладнання і поїхав. Я тому що прискіпливо до цього ставлюсь і не вірив в те, що на сьомому рівні може бути щось цікаве для мене особисто. А коли вже сів, почав їхати і зрозумів, що, блін, ну танчик дійсно цікавий. Я гадаю, що достатньо, скажімо, скілові гравці або ті гравці, які мають уяву про те, як грати на легких танках, які не упорюються там в противника, не гинуть, наприклад, в першу секунду бою. А я вам скажу, що ми зараз зіграли 3 хвилини бою, і за 3 хвилини бою я маю 2396 шкоди, що, в принципі, для сьомого рівня достатньо непоганий показник. Інколи так буває, що в швидких боях ти просто не встигаєш накидувати, а тут начебто і непогано настріляв. Враховуючи те, що команда, в принципі, грала, і у нас залишилось ще 5 тіммейтів.
Засвічується зараз Хельсінг, і шукати його довго не довелось, хтось його пересвітив, не знаю, точно не я. Ну і він фуловий, фуловий. Я знаю, що в мене 1000 хітпоінтів, і я не переживаю за те, що я можу їхати і спокійно розігрувати його, тому що у мене КД 3,7 секунди. Ну, а якби я ще на цей момент знав, що в мене хеш-фугаси є, то я б його розіграв би ще цікавіше. Так що ось такі цікаві справи, я б вам сказав. І забрав я цей танк з івенту. Тобто я не забрав ще кулю, яку потрібно забрати з івенту. Мені до кулі ще там потрібно 100 перемог зробити, ми їх обов'язково зробимо. Подивимося, що там дропнеться з тієї кулі, але подивіться, наскільки цей цікавий танчик. Ось така перемога. Забрали навіть базу і знищили останній танк останнім пострілом тут. Я розумію, що багато хто цей танк забирати не буде, тому я про цей танк не показую там 3 бої, не граю, не сідаю на ньому грати. Я просто показав перший бій, який я зіграв, і по ньому давайте вам просто покажу статистику. Статистика у мене достатньо проста. 15 боїв зіграв, 60% перемог, 87-56 влучність, що каже про те, що гармата достатньо непогана. 1648 середня шкода за бій, але зігравши половину від цих боїв, 7 боїв, у мене середуха трималася 2500 плюс. Тобто на сьомому рівні тримати 2500 було непогано. Але потім пішли якісь турбачі, пару разів пішов з нульом, і це була проблема, і ми вилились в те, що середуха 1648, але якщо більше пограти, я сподіваюся, що можна середуху трошечки буде припідняти. Тому, друзі, напишіть, будь ласка, що ви думаєте стосовно цього танку. Чи зацікавив він вас хоча б трошечки, щоб ви подумали про те, щоб забрати його собі. Підводячи підсумки по цій ЛТшці, хочу сказати, що достатньо непоганий танчик. І в цьому бою я навіть не користувався хеш-фугасами, тому що це був перший мій бій, який я зіграв на цьому танку і зробив одразу медальку майстра. А, звісно, кілька боїв ще зіграв і достатньо довго на цьому танку тримав понад 2500 тисячі середньої шкоди, враховуючи те, що середня шкода на бронебійних снарядах тут 150, 180 на хеш-фугасах і 200 на осколкофугасних снарядах. І цьому танку може позаздрити багато хто, тому що максималка майже 70 км на годину, це ЛТшка, маскування, звісно, під час руху, ну і, звісно, КД з ДПМом там 2600. Це реально дуже і дуже круто. Тому, друзі, якщо ви знаєте, вмієте, як грати на ЛТшках, то я цей танк вам обов'язково раджу. Ви, звісно, на ньому отримаєте масу задоволення, як і я. А наразі я вам дякую за перегляд, сподіваюся, що відео було корисним для вас. Я вам бажаю гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Bye!